Хто ж не мріє про красиву літню засмагу? А про користь проміння говорять чи не на кожному кроці. Та мало хто знає, сонячні опіки провокують виникнення раку шкіри, а сонячний удар може призвести до смерті.
В первую очередь страдает центральная нервная система, головной мозг. А отсюда страдают все жизненно важные центры.
Медики виділяють три ступені сонячного удару – легка, середня та тяжка. З останньою потрібно бути вкрай обачними. Найуразливішими до цього є маленькі діти, люди похилого віку та хворі.
Тяжелый солнечный удар, он может быть настолько опасен, что чреват остановкой сердца, летальным исходом.
Перші симптоми враження сонцем – головний біль, запаморочення, відчуття нестачі повітря. Неправильний спосіб життя може їх загострити.
Конечно, переедание, особенно употребление жирных продуктов в этот период, употребление алкоголя, курение и пребывание во влажном участке – это тоже сопутствующие дополнительные факторы, которые усугубляют проблему солнечного удара.
Аби уникнути цього, лікарі радять не перебувати на сонці з 10 до 17 години. Якщо це неможливо, то одягайтеся в просторі речі, не забувайте про головний убір. Коли сталося так, що людина все ж таки отримала сонячний удар, до приїзду швидкої потрібно сховатися в тіні, ослабити одяг, якщо він тісний, та випити прохолодної води. Ці поради стосуються і того, як уникнути сонячних опіків. Але якщо шкіра вже вражена, то використовуйте для лікування спеціальні засоби.
Нужно руководствоваться очень простыми правилами. Первое. Не выходить на солнце под прямые лучи в период с 10 до 17:00. Это наиболее опасный период. Если все-таки вынуждены по тем или иным причинам под солнцем или работать, или куда-то вам нужно двигаться, то нужно выбрать теневую зону, одеть шляпу красивую, взять зонтик.
Фотодерматоз – ще одне сонячне захворювання. Останнім часом все частіше зустрічається у людей з ослабленим організмом. Проявляється у вигляді почервоніння на шкірі, кропив'янки і пухирів. Алергія завдає хворому сильний дискомфорт. Шкіра свербить, покривається дрібними висипаннями, червоніє. Знизити ризик захворювання, говорить лікар, допоможуть прості правила, яких потрібно дотримуватися завжди, перебуваючи на сонці. Обмежити потрапляння прямих сонячних променів на шкіру, не зловживати сонячними ваннами і солярієм, застосовувати спеціальні захисні креми, в сонячні дні не використовувати декоративну косметику, парфуми, одеколон, що містять ефірні олії.